Вітаю! Мене звати Микола Гринишин і я є власником сантехнічної компанії в місті Нью Йорк. Ми займаємося ремонтними роботами, внутрішніми ремонтними роботами в приватних будинках, в квартирах, в комерційних приміщеннях. Я давно шукав курс для малого бізнесу, і колеги з бізнес-спільноти порадили мені саме курс по упакуванню бізнесу від SC Business London School. Я хотів би сказати про курс трішки більше, а саме, що мені дуже сподобалося, що він є дуже структурований і він проходить від А до Я всі аспекти для малого бізнесу, чи якщо ви бажаєте почати новий бізнес. Мені сподобалося те, що ми створювали заново цілі для бізнесу, ми створювали лого, у кого не вистачало. Ми працювали над аналізом бізнесу з методиками SWOT та PESTEL. Ми пропрацьовували піар-стратегії для бізнесу. Ми також створили фінансовий план для моєї компанії, який я використовую в даний момент, і він насправді допомагає мені. В цілому курс відкрив для мене багато речей, які мені потрібно розвивати, і я дуже вдячний команді і раджу вам. Тому хочу порадити цей бізнес для тих, хто відчуває, що вони застрягли або просто потребують додаткових знань для розвитку їхнього бізнесу. Дякую.